Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик. І сьогодні обговоримо нагороду за е, проходження завдань для е, Святого Валентина, до Дня Святого Валентина, які нам дав Wargaming. Нам дадуть два безкоштовних прем-машинки невеличкі, маленькі, але для колекціонерів корисно, завжди приємно, на халяву можна отримати. І халявний три D-стиль на прем-танк восьмого рівня. Давайте ж про це поговоримо трішки детальніше. Я вже трохи пройшов цю кампанію, тобто цих завдань і так далі. Зараз буду показувати вам не тут, так як тут вже не всі завдання є, бо я вже деякі з них виконав. Перейдемо на сайт. На сайті у нас що? В честь е, Святого Валентина нам, я дуже очікував, що дадуть в продаж Мієля. Я особисто дуже очікував продаж Мієля на чотирнадцяте лютого, але нема. Мені дуже прикро, бо я хотів собі Бурасіка, бо в мене його немає на аккаунті. Ну, тим не менше, нам дали дві, два прем-танка дев'ятого рівня. Е, я відразу кажу, вони не вартують ту суму грошей, яку просять. Тобто тисячу двісті п'ятдесят гривень вони хочуть за ці дві машинки. Е, Тігр Маус такий доволі непоганий, ну, така цікава машинка, але все рівно тисяча двісті п'ятдесят гривень вона того не вартує. Тому візьміть це до уваги, тобто на це не дивіться, тобто ну, не витрачайте на то краще кошти. Що ж нам дається? Нам дається завдання Дух Святого Валентина. З тринадцятого, тобто вчорашнього числа, по двадцяте лютого, тобто по четвер, у нас буде в четвер, скоріше за все, або в дев'ятій, або в одинадцятій, а, от пишу, да, в одинадцятій нуль нуль закінчиться. Вам потрібно буде грати на перемоги. І причому на перемоги треба буде грати, я трошки тут порахував, я з вами зараз поділюся. Давайте поговоримо спочатку мотивацію, яку нам дали, мотивацію для того, щоб ми грали. В чому фішка? Е, у нас ключове бойове завдання, яке буде, це е, скарб Святого Валентина. Е, у вас ваше завдання перемогти в будь-якому бою від четвертого до десятого рівня, можна виконувати ці завдання безкінечно, але тільки за техніку з бонусом ікс два до досвіду за першу перемогу. Тобто ви можете катати ці бойові завдання, виконуються тільки тоді, коли у вас немає ікс два на машинці. Тобто ви маєте спочатку зробити одну перемогу назбити, і тільки потім вже будуть нарахуватися, вам кожен наступний бій буде рахуватися вам як перемога, і буде начисляти вам одну марку танкову печатку та один, одну марку посібник, чи посіб, посібник, посібник. Що цікаве далі? Ну, тобто, це таке базове завдання, яке вам буде начисляти ключові ресурси для виконання всіх наступних завдань. Давайте почнемо. День Святого Валентина. Най, найчастіше завдання, яке будете виконувати, вам потрібно п'ять марок зібрати танкова печатка. Тобто у вас має бути п'ять перемог після збитого ікс два. п'ять перемог ви робите, і вам одне щось рандомайзерно буде випадати. Або слот в гаражі, або строковий, знову ж, особистий резерв плюс п'ятдесят відсотків досвіду, і або двісті відсотків до е, досвіду. А, один строковий особистий резерв двісті відсотків до бойового досвіду на годину. Ого, до бойового досвіду, не до досвіду екіпажу. Точно? А ну давайте чекайте, давайте, давайте я перевірю. Давайте зайдемо назад в гру. Мені здається, що це щось дуже жирно. Я навіть на це не звернув увагу. А ну давайте глянемо. Е, гра показується, показується. Е, а, ні, бачите, на сайті баг. До досвіду екіпажу і вільного досвіду на одну годину. От, я щось думаю, нема такого резерва, типу, десь, коротше, їхні, вже бачите, цілу добу е, ніхто не помітив даного багу, який є е, тут. Тут е, один строковий резерв не до бойового досвіду, а до досвіду екіпажу і вільного досвіду. Деколі, емблеми, які нафіг вам не треба, два ді стилі, що може бути непогано. І от що цікаво, е, може випасти три завдання на ікс п'ять досвіду за перемогу. Це дуже потужно, це гарно. І і шість завдань на ікс три досвіду за перемогу. Що, ну, може бути, до речі, теж непоганий такий бонус. Перший раз бачу такі завдання. Е, ну, для прокачки якогось екіпажу, де вам треба добити перки, то доволі класно. Ну, тобто теж непогане завдання. Прикро, що його не можна використовувати як е, резерви, тобто вмикати тоді, коли ви хочете, щоб е, можна було відіграти на якихось інших машинках, тобто це приберегти. На жаль, так не вийде. Ця тема буде безкінечно повторюватись, її вам дають до двадцятого лютого зробити десять тисяч раз, тобто ви можете це зробити, зрозуміло, що ніхто стільки не зробить, тобто це безкінечна річ. За кожних п'ять сумарно перемог вам буде випадати безкоштовно якась оця насолода, е, бо ви будете збирати цих п'ять марок. Добре, йдемо далі, це було найцікавіше. Що далі? Е, три марки, посібник. Тобто ви три марки зібрали з цього скарбу Святого Валентина. Тобто давайте я буду переводити ці марки на три перемоги. Три перемоги, п'ять шоколадок вам дали. Далі. десять перемог у вас, вам дають безкоштовний танчик Valentine два, слот в гаражі, екіпаж до нього. Ну, екіпаж то таке, це так на халяву. Ну, непогано. В принципі, для колекціонерів, типу, най буде в гаражі, потім, можливо, з якихось нагород або, можливо, якісь коробочки будуть випадати знову на цього Валентайна, можливо, буде якась компенсація, можливо, в золоті. Рекомендую не продавати, най в гаражі буде, ну, збирайте, бо потім можуть, ці танки можуть ребалансити, їх можуть апати, вони потім можуть стати якимись імбами на своєму рівні, або їх можуть вивести якось з продажу будь-якого, можуть за них давати якусь компенсацію. Ну, тобто, зберігайте, най буде, бо він там двісті тисяч срібла, він вам там на продажі сильно не зіграє.
Що далі? Якщо у вас вісімнадцять перемог, то вам дається один два D стиль. Якщо у вас двадцять п'ять перемог, вам дається ще п'ятнадцять шоколадок. Якщо у вас шість перемог, то знову ж емблеми. чотирнадцять перемог, ще десять шоколадок. Шоколадок будуть давати багато. От цікаво, двадцять дві перемоги і у вас чотири е, жінки е, де, екіпажу дається. Е, правда, єдиний момент, що в них по ходу, по ходу, мені так здається, це треба перевірити, я ще дограю, я вам, ну, десь, можливо, в описі допишу, бо ще не дограв, не отримав, але мені здається, що вони будуть без е, навичок. Пишеться, що з досвідом для вивчення однієї навички. Но е, в грі, якщо, давайте я зараз переведу на гру, якщо ми зараз глянемо на гру, до прикладу, завдання, і показує, показується, у нас тут пише лише одна навичка. Зазвичай, коли ціла навичка одна вивчена, а, і, то зазвичай показується два плюса. До прикладу, да, якщо ми беремо у мене мою казарму, от дивіться, тут показано як, що в мене тут дві навички вивчені, і от одна нульова, ну тобто нуль відсотків. Якби тут було, е, не було б цього і третього плюса, то це означає, що є одна навичка вивчена, а друга буде тільки на старті. Тут виходить, що в даному випадку у мене є дві жінки-танкістки з двома повністю прокачаними навиками, а третій не прокачаний. В цьому ж завданні, в цьому ж завданні тут лише показаний один плюс. Тобто тут або знов десь хтось не допрацював, що тут буде повністю одна навичка і плюс, та вже другу будете прокачувати. Тобто вже перша нави-, перший парк буде на сто відсотків прокачаний. Або ж вони будуть, це просто будуть у вас жінки. Просто дають вам на халяву чотири жінки, жінки, якщо вам десь, не знаю, на що, аби, ну, не знаю, для естетики. У мене, до речі, Джейсон Стетхем з чотирма жінками в цьому, та? Якщо не помиляюся. Ну, секунду. А з трьома, бачите, я собі Стейтема поставив з трьома жінками, щоб він в одному танку був з трьома баришнями. Самі подумайте, для чого. Так, ладно. <laughs> Давайте не про це. Е, що далі? Далі за тридцять перемог вам дається халявний три де стиль на танк Лев. На танк Лев, до речі, стиль доволі непоганий. Дійсно непоганий, мені сподобався, хоч я танка Лева не маю. Якщо ми зараз глянемо, він такий непо-, ну, гарний, гарний. Тобто сердечко тут, е, go to my Valentine, тряпка, ну, такий реалістичний, знову ж, без всяких, знову ж, шредер-мобілів, е, черепашок ніндзя там і всякої цієї нісенітниці.
Тут все ж таки вже все покраще, три ді стиль гарний зроблений. Ну, мені, мені подобається. На халяву і оцет солодкий, а це і тим більше. Ну і останнє, за сорок перемог, які ви маєте зробити, це вам дасться безплатно танк п'ятого рівня рам два. рам два у нас преміумна техніка, тобто він буде трошки підвищено фармити. Ну, звичайно, це п'ятий рівень. Знову ж, для колекціонерів на халяву і оцет солодкий най буде, тобто нічого тут такого поганого немає. Я не думаю, що ви будете на них награвати, звичайно, на цих машинках, тобто четвертого, п'ятого рівня багато. Ну, але знову ж, ну, безплатно дається. Е, тому е, вам що, по факту нам дають за сорок перемог е, три ді стиль, два прям танки четвертого, п'ятого рівня, багато шоколадок, десь під тридцять штук шоколадок нам дадуть, да, тут десять, е, тут п'ятнадцять, це вже двадцять п'ять, е, тридцять, тридцять шоколадок нам дадуть, і ви ще зможете багато отримати всяких там строкових досвідів, бо резервів, точніше, на досвід, слотів, якісь деколі, два ді стилі. Ну і найцікавіше вам повезе, якщо вам випаде ікс п'ять досвіду. На якихось кактусах можете награти швиденько, е, пройти ці машинки швидше. Тобто я, я особисто хочу ікс п'ять досвіду, бо в мене є там пару танків кактуси, які я дуже хочу пройти, але не хочу на них виділяти, е, вільний досвід. Відповідно, дуже хочеться ікс п'ять, щоб це пришвидшити. Що ж, друзі, я порахував. Давайте вернемось до гри. Що я порахував? Я порахував, скільки це треба часу. Тобто, давайте беремо, то у нас сьогодні п'ятниця, завдання дали вчора і до середи повністю включно. Бо в четвер вже зранку, ну, я не думаю, що багато хто з вас буде грати там в четвер дев'ятій ранку. Дуже сильно сумніваюся. Нам треба приблизно що? сорок перемог. Давайте беремо те, що середня статистика по всіх аккаунтів, знову ж дивіться, в когось п'ятдесят п'ять відсотків перемог, в когось сорок сім відсотків перемог, в когось шістдесят, а в когось п'ятдесят два. Тобто тут я беру, що в нас там п'ятдесят відсотків перемог. І знову ж, це ж питання, що у вас може бути в середньому на аккаунті п'ятдесят п'ять, наприклад. А от, наприклад, сесія на ці дні, сесія ігор, які ви зіграєте, у вас може бути сорок вісім відсотків перемог. Тобто у вас може бути якийсь кактус-танк, на якому ви просто набиваєте досвід, тобто і, ну, не йд-, не йдуть бої. Ну беремо те, що у вас буде п'ятдесят відсотків перемог. Тобто я беру, що виходить, вам треба зіграти не сорок боїв, а вісімдесят боїв. Тобто, бо в нас лише половина буде перемоги. Тобто я беру сорок, ділю, множу на два, точніше, вам треба зіграти п'ятдесят, вісімдесят боїв. вісімдесят боїв, знову ж, бої будуть за три хвилини, будуть бої за дванадцять хвилин. Ну, беремо те, що вони в середньому будуть по шість хвилин.
Що бій буде в середньому тривати шість хвилин, у вас будуть турбачі, а будуть якісь стояловки, де, де теж. Ну, беремо типу шість хвилин, це чотириста вісімдесят хвилин вам треба грати без, ну, сумарно за ці дні, тобто з, включно з четверга, тобто з вчорашнього дня, по наступну середу, тобто на тиждень. Це чотириста вісімдесят хвилин, ну, ділю на шістдесят, тобто це треба вісім годин. вісім годин треба награти за тиждень, тобто для того, щоб ви могли при п'я-, статистиці п'ятдесят відсотків перемог, ви змогли пройти всі ці завдання, отримати три ді стиль безплатний і отримати два прямтанчика і всі бонуси і так далі. В чому фішка? На жаль, ми забуваємо, що на ікс два перемоги не рахуються. Тобто у вас може бути багато прокачуваної техніки, яку ви качаєте, як я. От в мене там є багато і тут і премів, і таких багато. Я там от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У мене дванадцять гілок, які я зараз качаю одночасно. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо ще брати, що ви хочете збити ікс два на всіх цих танчиках одночасно, як я, то цього часу треба буде в рази більше. Ну, якщо ви, звичайно, берете якусь одну машинку улюблену і на ній будете грати по годині-півтори кожного дня, то ви за тиждень можете зробити ці всі завдання. Ну, або, звичайно, на вихідних ви можете засісти там на чотири-п'ять годин в суботу і чотири-п'ять годин в неділю. Якщо у вас є час, якщо ви любите так цю гру, щоб пограти, вас не буде так бомбити, то в цілому теж доволі непогано можете пройти це за вихідні. Е, ну, тому десь орієнтуйтесь, треба буде мінімум вісім годин гри без урахунку збиття е, досвіду на ікс два. Це вже треба буде дивитись, чи ви за один день будете все робити, чи ви кожен день будете це робити, скільки вам танків треба на ікс два збити. Цей час не врахований. Тому за вісім годин гри у вас буде непогано, в принципі, три ді стилі, танчики, е, слоти, там якісь досвіди, шоколадок тридцять штук, що теж непогано. тридцять штук — це шістсот тисяч срібла. Да, шістсот тисяч срібла вам зекономиться на закупку якихось там, наприклад, на вашого румпанзера. Я от на, маю шоколадки сюди. Це теж доволі непогано. Що ж, друзі, пишіть, що ви думаєте про нагороди і завдання Wargaming, які ми вам дали на День Святого Валентина. Можливо, хтось вже з вас виконав всі сорок перемог за ці дві доби. Я, я ще особисто цього не зробив, але, можливо, хтось з вас є. Поділіться, як вам зайшло, чи сподобалось, що вам випадає. Мені цікаво, що вам найчастіше випадає за оці, за ну, які випадкові нагороди вам за цей контейнер дають. Чи часто вам випадає досвід на ікс п'ять, ну, тобто ці три завдання на ікс п'ять досвіду, бо я особисто заради цього це все хочу, мені це подобається.
Е, діліться своїм досвідом, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду робити огляди якихось подій, ну і, звичайно, будуть огляди танків. До речі, планую, можливо, скоро за вихідні, дай Боже, з моїм рекрутом ми вже доб'ємо реферальну систему, і я зроблю вам огляд, ролик прямо на цілу на рефералку, чи вона варта того, щоб витрачати час на реферальну систему, які прем-танчики у вас тут є, який найкращий буде вибір, зроблю огляд на цей танчик, як для рекрута, так і для командира. Тому, і єдине, будь ласка, я забуваю це казати, пишіть коментарі, будь ласка, українською мовою і без, без, без російських коментарів. Я на російські коментарі не відповідаю, часто їх навіть видаляю. У мене в шапці профіля стоїть, що я ваші паспортні дані не знаю, я не знаю, хто це пише, тобто тому пишіть, будь ласка, українською, бо не, не хочу. Вдруг хтось з росіян пише, я ж не знаю. Або там, не знаю, з ватників. Тому пишіть, будь ласка, коментарі українською мовою, дуже дякую вам за розуміння. Нічого особистого проти ваших якихось домашніх питань не маю, а от проти питань на коментарі на YouTube сторінці, то, будь ласка, пишіть публічні коментарі українською, принаймні в мене. Надіюсь на ваше розуміння, хоча розумію, що для когось зараз я там тригернув якусь болючу тему, але вона для мене теж болюча. Що ж, друзі, нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом завжди буде на вашій стороні.